Друзі, вітаю! Сьогодні в мене на огляді проект HRUM. Якщо ви раніше спостерігали за моїми відео, то ви вже знаєте, що HRUM має пряме відношення до X Empire. Саме в додатку X Empire його розробники зазначили, що якщо ви будете холдером, тобто будете утримувати на своєму гаманці монету X, ви зможете претендувати на певні аірдропи з партнерських проєктів. Одним із партнерських проєктів являється проєкт HRUM. А розробники HRUM у своєму телеграм-каналі зазначили, що близько 10% від їхнього аірдропу будуть розподілені між холдерами монети X. Тому якщо ви холдер монети X, я вас вітаю, ви будете претендувати на якийсь відсоток з цих 10, тобто отримаєте безкоштовні токени. Безпосередньо, якщо ви раніше приймали участь у HRUM, то ви вже знаєте, що це за додаток, але ті, хто новенькі, я вам розповім. Додаток є досить простеньким, це, як я вже називаю їх, псевдотапалка, тут нічого тапати не потрібно. Вам потрібно лише зайти у цей додаток, і що вас тут буде чекати? Тут таке от меню, і вас буде зустрічати, і там треба буде натиснути «Отримати передбачення». І ви отримуєте свої поінти. Це все заходите раз на день, не два рази на день, не три рази на день, не раз на 8, чи на 4, чи на 6 годин. Лише раз на день ви заходите, натискаєте «Отримати передбачення». От я вам навіть покажу. Ось як вони, оці передбачення, ось ви можете бачити на екрані, що ви натискаєте там кнопку «Отримати передбачення», і такий текст, ну, типу як печиво, яке потрібно розламати, і всередині там, ви знаєте, є такі в деяких кав'ярнях, є такий папірець, і там зазначене побажання. Ось це ж типу як оце печиво з передбаченнями. Ось, тому тут все банально просто, функціонал. Що тут ще є? Ну, є вкладка airdrop. До речі, тут треба підв'язати ваш гаманець, тому підв'язуємо ваш гаманець. Якщо ви холдер монети X, то потрібно підв'язати той гаманець, на якому є монета X, та здійснити транзакцію. Транзакція, якщо не помиляюсь, це близько 1 тону. Станом на сьогодні це близько 5 доларів. Ось тут можете прочитати. Якщо ви приймали участь в проєкті X Empire, то по стилістиці можна зрозуміти, що, напевно, розробники HRUM є розробники X Empire. Уж дуже ж якось мені це все діло нагадує, як було написано в X Empire, але будемо дивитись далі, чи дійсно це так. Вкладка спільноти, але якогось такого Щось такого особливого я тут не знайшов для себе. Можете зайти, подивитися, але не втрачайте ваш час, тут нічого цікавого немає. Вкладка "Друзі", де є ваші реферали, звичайна реферальна програма і вкладка "Завдання". Тут також ви, коли будете заходити в вкладку "Печиво", натискати "Отримати передбачення", потім ви заходите в завдання і робите чекін, щоденна нагорода, забираєте кожен день щоденну нагороду, і також тут ще є цитата дня, тобто треба ввести певний текст. Ось, якщо ви не знаєте, де що вам потрібно шукати текст, ну, це кодове слово до Хруму кожен день, заходьте до нашого Discord, я вам там будуть написані всі ці коди. В принципі, на цьому огляд, я вважаю, закінчений. Якщо у вас якісь є питання, задавайте ваші питання в коментарях. Також не забуваємо ставити вподобайку і по всім питанням щодо проекту HRUM, X Empire і інших проєктів, які пов'язані з тим самим ж X Empire або не пов'язані. Заходьте до нашої спільноти у Discord, ставте свої питання, будемо всім раді. Наразі у мене це все. Зустрінемось з вами в наступних відео.